Вітаю! Я Ліда і це мій канал про в'язання. Нещодавно я помітила, що коли в мене закінчуються процеси, то мені дуже тяжко розпочинати якісь нові. Тому я довго не думала і вирішила розпочати ще декілька процесів, щоб вони в мене лежали. Це не значить, що я їх буду весь час в'язати, просто мені потрібно, щоб в мене були розпочаті процеси. Тому для того, щоб мені було цікавіше, я вирішила взяти участь у проєкті «Тиждень стартів» з дівчатками. Отож, сьогодні в мене понеділок, 4 листопада, і в мене перший день стартів. В мене є ось така пряжа Alize Puffy Fine з такими петельками. Я думаю, що більшість із вас, можливо, навіть і всі, знають цю пряжу. Я нещодавно гортала інтернет, дивилася щось для натхнення, і до мене прийшов мій синок, кому 5 років, і побачив шапку, шапка балаклава з вушками зайчика, така дитяча. Пам'ятаю, в минулому чи позаминулому році дуже багато хто її в'язав. Тому я згадала, що в мене є ось така нитка залишилася, і я буду в'язати дитині цю шапку. Ну, раз вона хоче, чому ж мені йому відмовляти, якщо я можу це зробити. Отож, це мій буде на сьогодні перший процес. Не факт, що я буду кожного дня розпочинати процеси, тому що дуже багато процесів я також не хочу, але те, що я буду розпочинати, я, звичайно, вам буду показувати. Отже, понеділок в мене розпочався.
В мене вже вечір, і я хочу показати, що я маю. Я вже майже дов'язала шапку, ось така вона виходить. До речі, я тут використовую невеличкий візерунок, і, на жаль, я мушу її розпускати. Причина в тому, що я замало набрала петель і шапка виявилася завузькою, отож буде розпуск.
Отож, в мене новий день, сьогодні в мене середа. Вчора я нічого не розпочинала, просувала свій перший процес, який я розпочала в понеділок. А сьогодні буду розпочинати ще один процес. В мене є ось така пряжа.
Це напівмеринос Фолько, 50% мериносу, 50% акрилу. Дуже цікава ниточка, мені вона подобається, одна з моїх улюблених. Вона досить бюджетна, але якість цієї нитки дуже хороша. Я вже розмотала один моточок, собі змотала. Тут в мене 100 грамів, буду в'язати в 5 складень. Колір цікавий, мені подобається, і вже навіть зв'язала зразочок. Ось такий я маю зразочок, вже його випрала. Тільки подивіться, як красиво він переливається. Дуже гарний. Мені колір подобається дуже-дуже. Я довго його шукала, він неймовірний. Він трішки світліший вам передається, але дуже гарний колір. Я хочу розпочати чоловічий джемпер, светер, плечовий виріб. І тепер я не знаю, як мені вирішити питання з візерунком. Лицевою гладі трішки вже якось піднадоїла вона. Хочеться чогось такого і нескладного, щоб швиденько в'язалося, і водночас цікавого. Резинку вона тримає не дуже, хоча зазвичай ця пряжа тримає гарну резинку. Тут трішки не тримає. Вона після прання трішки розійшлася, полотно стало досить хороше. В'язала на четвірках і думаю, що і буду в'язати на четвірках, воно не світиться. Ось тут тільки лицьова гладь не світиться, мені не потрібно дуже товсте. Отож, це буде мій другий процес. А що з цього вийде, я покажу вже згодом. Отож, в мене сьогодні п'ятниця, і я хочу показати вам готову роботу. Ось що я маю на сьогодні. Це був перший мій старт, і це вже готова робота. Дуже прикольно вийшла балаклава. Я раніше її не в'язала, мені вона просто не подобалася. Я знаю, що це минулий рік чи позаминулий рік був тренд сезону, їх всі в'язали, але мені не подобалося. А в цьому році мій Максим захотів таку шапку, і я йому зв'язала. Хочу сказати, що не дуже складно вона в'яжеться, доволі швидко я її зв'язала. Я зніму, як ця шапка виглядає на дитині, і вам обов'язково покажу.
І наступний мій процес, який я розпочинала в середу, ось на такому він етапі. Я його пров'язала. Я тут відв'язала тільки росток, і на цьому поки що все. Мені все подобається. Зараз просто трішки вирішу, який візерунок тут використати, і одразу буду його просувати. Ось на такому етапі в мене другий процес. До речі, спиці я тут використовую ті, що купувала в Аврорі. Цю ниточку на цих спицях дуже зручно в'язати. Вона не дуже ковзає по спицях і щільність виходить не дуже гуляє. Тому що, ну, наприклад, коли я в'яжу не по колу, а лицеві виворотні, в мене зазвичай дуже гуляє щільність і з'являється рядність. Її дуже видно на виворітній стороні. Ось тут трішки є. Вам, до речі, на камеру не видно. А цими спицями дуже зручно контролювати натяг нитки, і рядності майже немає. Ну, вона є, але не така велика, коли я в'яжу металевими спицями. Ну, ці спиці дерев'яні мені сподобалися. Ну і сьогодні я хочу розпочати ще один процес. У мене є ось така шкарпеткова нитка дуже красивого рожевого кольору. Це нитка YarnArt Forza Solid 420 метрів в 100 грамах. Я думаю, що вже всім вона відома. Колір 4621. Я з такої нитки вже в'язала Маргариті жилетку, і що хочу сказати. Тактильно вона по-різному відчувається. Напевно, це залежить від фарбника, тому що в мене там був фіолетовий колір, вона була більш жорсткіша, а ця рожева, вона трішки м'якша. І я зв'язала вже зразочок, ось такий в мене є. В'язала на спицях 2,75. Виробник рекомендує на цій нитці спиці номер 3. Резинку тримає добре, хочу зв'язати шапку, але не знаю, я сюди ще додала ниточку мохера, вона також рожева, але все рівно по тону трішки відрізняється. І не знаю тепер, залишити тільки одного кольору, чи хай мохер також буде більш пухнастіша і тепліша нитка. Не знаю, вам видно. Ну, трішки видно, ось ви можете бачити, ніби такий невеличкий меланж. І вона буде, мені здається, і шапка тепліша,
Ну, не знаю, побачу. Тому сьогодні буду працювати над шапкою. Ну і ще раз привіт! Сьогодні, нарешті, в мене вже неділя, і я хочу підвести підсумки тижня стартів. Що в мене зв'язалося, що в мене залишилося на спицях, ну і загалом, як пройшов мій тиждень стартів. Отож, перший мій старт була шапка із пряжі Alize Puffy Fine. І ось в мене є готова робота. Я вже вам її показувала. Покажу ще раз, можливо, хто не пам'ятає, можливо, хто перемотав, не бачив. Ще ось ниточку на одному вушку не заховала. Ось така класна шапка. І я тепер думаю, чи потрібно мені фліс сюди підшивати, тому що якщо носить зараз, вона холодна. Бачите, вона світиться. Хіба що на весну, а якщо дитина захоче зараз носити, то прийдеться підшити фліс. Але поки що вона ось в такому готовому вигляді. Це був перший мій процес і по завершенню готова робота. Другий мій процес був джемпер чоловічий, і він залишився на тому місці, на якому я його вам показувала. Я до нього на цьому тижні більше не бралася. Відв'язаний тут росток. Зараз підбираю до нього візерунок, хочу якийсь візерунок зв'язати. І не знаю, можливо, навіть і буду розпускати, але так чомусь шкода. Я тут і кетлівку зробила, і в мене тут італійський набірний край. Дуже мені подобається, але не знаю, тому що я хочу, напевно, іншу модельку, бо реглан зверху якось мені чоловічий, ніби і не дуже. Не знаю, можливо, реглан знизу, але зробити просто так прямі, а плечі зшити. Ну, поки що я ще думаю. Мені дуже шкода проробленої роботи. Можливо, я, звичайно, так і залишу. Не знаю, я ще подумаю. Поки що це в мене залишається процесом. Так. Ну і третій мій процес. Я вам показувала пряжу рожевого кольору. І що ж в мене вже є? В мене є вже готова робота. Ось така шапочка для Маргаритки. А то що Максим з шапочкою, а Маргарита ні, не діло. Я зв'язала ось таку шапку просто з підворотом. Тут зверху резиночка 3 на 2, резиночка 1 на 1 і ось така Резиночка з таким візерунком. Це візерунок на основі резинки 1 на 1. Я вам залишу посилання, у мене на каналі є відео, як в'язати цей візерунок. Він нескладний і в'яжеться швидко. І на шапки він дуже добре підійде. Він виходить такий, ніби як подвійний. Ось це переплетіння, воно ніби як його потовщує, і шапочка виходить набагато тепліша. Це пряжа YarnArt Forzi Solid. В'язала я її в дві нитки, там 400 метрів чи 420 метрів в 100 грамах. Я спочатку спробувала в одну ниточку, мені все сподобалось, все чудово. Єдине, що тоненькі спиці, я взяла 2,75, і я зрозуміла, що шапка буде тоненька. А мені потрібно ось на зараз більш таку теплішу, тому я вирішила взяти дві ниточки. Мохера не брати, не хотіла іншого кольору, тому що там трішки інший тон, і воно б його трішки так би, якби чи загрязняло, чи розмивало. Ну, загалом. Отака в мене шапулька вийшла. Обов'язково покажу її вам на маргаритці на моїй. Дуже чудова вийшла шапка. І, до речі, дуже швидко вона в мене зв'язалася. І ось такий в мене був тиждень стартів. Я думаю, що для мене це досить такий шалений темп, але один процес в мене залишився. Чому я дуже рада? Тому що мені потрібно, щоб якийсь один процес в мене був на спицях такий запасний. Тому що, як я вже говорила, що чомусь останнім часом мені дуже важко починати. Я можу тиждень, два, я можу навіть місяць нічого не розпочинати і нічого не в'язати. Тому це добре, що в мене є один процес. Отож, дівчатка, кому сподобалося, не забуваємо ставити вподобайки, коментувати, переходити до інших дівчат на канали і дивитись, яку красу вони роблять своїми ручками. Це дуже цікаво і це надихає на створення нових і нових шедеврів. Всі посилання на організатора Оленку Буганову і дівчат, які приймали участь в цьому проєкті, я залишу внизу під відео. Будь ласка, переходьте по хештегам, дивіться, насолоджуйтеся, надихайтеся. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі!